Привіт, команда! І зараз я вам хочу показати, роблю замовлення. До речі, великий процент заказів, які ви робите по всяких пропозиціях. Наприклад, зараз каталог номер два. Хочу я замовити собі, на прикладі, губні помади. Замовила, наприклад, дві штучки. Зараз тут акція, якщо замовляєш чим більше помад, тим, ну, на помади йде знижка, да, більша. І маєте можливість замовити туші замість сто дев'яносто дев'ять сто двадцять дев'ять гривень. Значить, дивіться, в чому фішка. Ви вибили губні помади, потім ви прокручуєте знизу, і тут є, ну, в кого там, в кого скільки, які там будуть пропозиції підтягуватись. У мене, наприклад, підтягують там шість пропозицій. Нажимаєте, прокручуєте і дивіться, от оці туші, оці туші, вони саме знаходяться тут, що ви їх забираєте. Бо якщо ви на першому кроці їх вибиваєте, то вони будуть з вами за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тобто врахуйте цей момент. Я нажимаю, наприклад, цю туш, додати пропозицію в кошик. Я, до речі, її... Е, так, зараз я хочу, я хочу, наприклад, її дві штучки. Е, оновити, оновити. Зараз я подивлюся, чи воно дасть мені редагувати, чи дасть мені замовити дві штуки. М-м. Бачите, воно дає одну таку, одну таку. Ну, давайте зараз подивимося. Перейду в кошик, чи воно дасть мені можливість. Нажимаю знизу на кошечок. Кількість одна пропозиції. Бачите, от, е, вже сто двадцять дев'ять гривень. І тепер, виходить, а ну давайте ще раз зайдемо, що воно мені підтягне. Так. Туш п'ять в одну, цю було додано до кошика. Редагувати. Давайте зараз ще раз подивимося. Водостійка сорок два. Бачите, не дає воно так, сорок два сто дев'ятнадцять. Давайте ще одну оновляю, щоб дві штучки взяти по такій ціні було. Така ціна рідко коли зустрічається, ви знаєте, хто користується продукцією. Ну от, воно, виходить, оці пропозиції, вони появилися знизу. От так само і м, підписки. От нажимаєте на підписку, да? Так, маєте можливість переглянути свої підписки, які вони у вас там, з якими можливостями. Зараз, наприклад, от в першому зробила там е, підписку, да? Е, була акція, зараз в другому каталозі теж йде акція.
І в третьому, в третьому це, виходить, я забираю третій крок. І в четвертому, по суті, він, він повинен йти уже, ну, я це буду уточняти, по якій програмі воно сам йде. Третій чи четвертий має йти за одну гривну. Це треба все уточняти. Як варіант, можна через гарячу лінію, тому що дуже часто е, проходить коректировка даних підписок і не завжди все встигається. Так, і як ви бачите, да, е, чим більше губних помад в цьому каталозі замовляєш, тим більша знижка. І е, коли ви робите замовлення, це я до всіх хочу звернутися, дивіться, у вас йде велком знижка, з другого каталога вже повертається знижка двадцять відсотків. І ті люди, які робили замовлення, у вас ще є плюс на гаманці гроші. Тобто, якщо, наприклад, от ціна три шістсот сорок один, ви платите разом, виходить, зі знижками дві дев'ятсот шістдесят два, але ще ж на гаманці є і до сплати півтори тисячі. Ну, сто двадцять три бала. Ну, я ще, звісно, дороблю до ста п'ятдесяти, щоб було зразу, щоб не платити там сервісну кілька разів, да? І зразу зберегти одним махом на сто п'ятдесят балів, як мінімум, замовлення. Вот. Отак використовуйте свій сайт, розбирайтеся, якщо десь якісь непонятності, ви можете заходити в чат «Ласкаво просимо» або акції програми, це наші головні чати в Телеграмі, або перезвонити напрямік на гарячу лінію нуль вісімсот триста один сто. От я зараз буду ще доскидувати і доформовувати замовлення.